Вітаю всіх! Я хочу просто продовжити рубрику «Порада від карт». І зараз порада для тих, хто хоче виїхати через блекаут, відсутність світла. Хто хоче виїхати через блекаут? Яка для них порада? Три варіанти, як завжди, виїхати через блекаут. Бажання. Ну, перше, це будинок, це житло. Питання житла стоїть дуже гостро, зараз тим паче, тому що є багато чого розбитого і просто нікуди не виїдеш. Або вже у людини, куди можна було виїхати, все розбито. Тема житла просто, будь ласка. Так, перший варіант. Перший варіант – це є куди виїхати, в нормальне місце, в приємне місце, просто людина поїхала собі в нормальні умови, просто живе. Змінила цей кошмар. Другий варіант. Ви знаєте, а другий варіант – це сама людина. Це як карта бланка в даній колоді на чоловіка. Тобто людина вирішує, що їй робити. Вона ще не знає, як їй робити. Люди живуть в різних районах, в різних містах, містечках, і вона ще думає, що їй робити, як їй виходити з цієї ситуації. Ви знаєте, і третій варіант – це вихід, це пошук виходу. Я хочу сказати, оце наш результат по блекауту. Люди ось так, як ця змія, намагаються знайти вихід, десь дуже, десь чесно, десь не дуже чесно, але вони думають, що їм зробити, як вийти з ситуації так, щоб було комфортно. І це правда, на жаль, така ситуація. Тому вибирайте свій варіант і треба виходити з реалій нашого життя.